Наше минуле відео про штрафування за спалювання листя та сухої трави визвало жваве обговорення.
Передбачена відповідальність від 340 до 1350 гривень для громадян.
Одне з найбільш логічних питань прозвучало від жительки Ладижина Галини Черниш.
А якось можна для селян зробити графік вивезення сміття, яке відмовляються забирати сміттєвози? Чи підкажіть, що з ним робити?
Переадресовуємо ці питання керівнику міста Олександру Коломійцю.
Комунальне підприємство надає раз, там я не пам'ятаю зараз графік, по-моєму, раз в 2 тижні надає трактор з прицепом, де люди можуть викинути як листя, так і гілки, які обрізають на деревах, на трактор і вивезти на сміттєзвалище. Не обов'язково палити це все. Ми забезпечили, ми з цим працювали, щоб менше диму якби було знаєте, в наших оселях і в наших вікнах.
Пан Олександр навіть звернувся з особистим проханням до ладижинців.
Я можу тут людей попросити, щоб вони в це сміття, листя і гілки, і інше там якісь там, не знаю, можливість якоїсь бумаги, папір викидали на спеціалізований транспорт, який їздить постійно і збирає по приватному сектору.
Не можемо оминути увагою і тему компостування.
Листя, відходи з городу.
Не це, гній, робила гноя.
На гній, компостну яму, так.
Адже це не лише екологічний спосіб вирішити проблему з палінням трави, а й простий та природній спосіб підвищення родючості ґрунту, а відповідно й ваших садівничих зусиль.
Приватний сектор, ну, люди мають самі облаштувати компостні ящики, їх не так тяжко облаштувати. Там з досок збити. Ну, є, я бачу навіть, що продаються такі компостні ящики, які можна збирати там листя, органіку, і там перегниває, а потім використовувати це все на городі.
Сподіваємося, кожен свідомий житель нашої громади самостійно вирішить, чи компостувати суху рослинність, чи вивозити комунальним транспортом до сміттєзвалищ. Це дозволить і поліпшити екологію, і зменшити кількість скарг від ладижинців.